На що готові чоловіки, аби не служити у Збройних силах? У вогні на Вінниччині загинула людина. Вінницька громада продовжує підсилювати сили оборони. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день, шосте травня, понеділок, і про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Складна ситуація на фронті. Росіяни зібрали близько п'ятдесяти тисяч військових, ймовірно, для штурму Харкова. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни, а п'ятого квітня на Deep State Map підтвердили окупацію ворогом Котлярівки та більшої частини Кислівки, що на сході Харківщини. Втім, офіційного підтвердження наразі немає. Ворог намагається прорвати оборону та вийти до великих населених пунктів на Донеччині. Про активні бойові дії, зокрема поблизу Курахового та Покровську, написав у своєму телеграм-каналі головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Маючи від самого початку чисельну перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, противник щоденно атакує позиції наших військ. Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції, вогнем артилерії, ударними Б П Л А та всіма засобами завдати максимальних втрат ворогу, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів.
Спідниця, перука, макіяж, паспорт сестри і все заради того, аби перетнути кордони з Румунією. сорокачотирирічний чоловік переодягнувся і до останнього переконував прикордонників у тому, що він жінка. Проте чоловіка швидко викрили. На порушника склали адмінпротокол.
Що з руками?
Подер руку при проходженні шляху.
Спроби перетнути кордон нерідко завершуються трагічно. На березі Тиси прикордонники Румунії виявили чергове тіло потопельника. Загиблий чоловік середнього віку, документів при ньому не було. Від початку повномасштабної війни це вже двадцять п'ята смерть на Тисі. А Служба безпеки України затримала групу агентів ворога, яка збирала координати для масованих авіаобстрілів України напередодні Великодня. Пріоритетними цілями були енергетичні підприємства, склади з паливом, геолокації військових аеродромів та спецпідрозділів. Для виконання цих завдань російська спецслужба залучила двох двадцятивосьмирічних безробітних з Умані та Лубен. Для конспірації вони працювали на різну, але на одного координатора. Наразі зловмисники перебувають під вартою.
Враховуючи, що про їх злочинну діяльність було відомо заздалегідь, і кожен їх крок був під контролем українських спецслужб, то вдалося і запобігти вчиненню злочину з їх боку, і задокументувати їх протиправну діяльність та затримати на гарячу під час дорозвідки одного з військових об'єктів. Вказані дії зловмисників кваліфіковані за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За вказаний злочин загрожує довічне позбавлення волі.
У вогні на Вінниччині загинула людина. Життя шістдесятидев'ятирічного жителя Хмільника обірвалося, ймовірно, через необережне куріння. Тіло чоловіка знайшли рятувальники. А в селі Дружба Муровано-Куриловецького району пожежа спалахнула у господарчій споруді. Вогонь знищив шиферне перекриття будівлі. А у селі Жван Могилів-Подільського району зайнялася суха трава на площі в один гектар. Ще три пожежі сталися у Вінниці. Рятувальники ліквідували загоряння сміттєвих баків на проспекті Космонавтів та на вулиці шістсотріччя. Серед ймовірних причин займань – це необережне поводження з вогнем.
Коли сильний поривчастий вітер, вогонь стає неконтрольованим і поширюється на екосистеми області. Під загрозою і лінії електропередач, і житлові масиви, а також лісові насадження. Ми закликаємо усіх свідомих вінничан не провокувати пожежі на відкритих територіях, тому що за таку діяльність передбачена не лише адміністративна, в окремих випадках і кримінальна відповідальність.
Вночі ворог завдав авіаудару по Харківщині. У Золочеві пошкоджені житлові та адміністративні будівлі, навчальний заклад, а також котельня. Осколкові поранення та контузію отримала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Напередодні у Великдень окупанти завдали ударів кабами по Шевченківському та Київському районах Харкова. Внаслідок обстрілу постраждало шістнадцять людей, пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, три автівки, медзаклад, гуртожиток, вісім приватних будинків та гаражі.
Загалом ворог завдав двох ракетних та сто двадцять авіаційних ударів, вчинив вісімдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Цієї ночі російські окупанти вкотре атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено дванадцять із тринадцяти цих безпілотних літальних апаратів.
Гатили окупанти і по правобережжю Херсонщини із артилерії, танків, авіації та безпілотників. Унаслідок обстрілів постраждала одна людина. Пошкоджено шість приватних та п'ять багатоквартирних будинків, автомобіль, гараж та господарська споруда.
Від початку повномасштабної війни російські військові знищили в Україні понад п'ятсот релігійних споруд. Серед них храми, синагоги та мечеті у Донецькій, Одеській, Харківській, Херсонській та Житомирській областях. Боронять батьківщину в окопах і наступають на п'яти ворогу. шостого травня в Україні відзначають День піхоти. Це свято піхотинців не лише сухопутних військ, але й захисників тероборони, десантно-штурмових військ, морської піхоти та усіх, хто пліч-опліч в окопах тримає лінію фронту, де точаться важкі бої. Попри складну ситуацію на фронті, піхотинцям вдається переламати хід подій на власну користь, навіть там, де ворог переважає чисельно. Відвоюють українську землю завдяки стратегії та злагодженим діям. Потужні автівки та понад півсотні дронів передала Вінницька громада підрозділам Національної гвардії України. Найближчим часом із Вінниці вони поїдуть на передову, аби тримати оборону і нищити ворога. Це чергова підтримка для наших оборонців, для підсилення армії та наближення нашої перемоги.
Підсилення на фронт. Три потужних пікапи, шістдесят еф пі ві-дронів та три «Мавік три Т» передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Партію допомоги подвійного призначення спрямували на підрозділи Національної гвардії України.
Спорядження, яке буде слугувати для виконання завдань і на передовій, це F P V-дрони і мавіки, а також автомобілі, які будуть використані для забезпечення роботи мобільних вогневих груп на території області, захист неба, це групи, які працюють по шахедам.
Безпека і оборона – пріоритет громад нашої області, тож підсилюватимуть оборонців необхідним обладнанням і надалі.
Продовжуємо підтримувати безпосередньо і цей підрозділ, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, до речі. Ну, от, з моменту початку фактично війни Росії проти України. От, і дуже важливо, щоб все те, що ми сьогодні передаємо цим підрозділам, щоб воно дійсно приносило користь і було ефективно безпосередньо при виконанні бойових завдань.
Вже найближчим часом понад півсотні цих дронів будуть цілити по ворожій техніці і особовому складу росіян, аби наблизити перемогу України. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Міністерство оборони запустило в роботу онлайн-калькулятор для вирахування зарплатні військових. Він доступний на базі сайту соціального забезпечення та підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей. Аби розрахувати грошове забезпечення, необхідно вказати вид та місце проходження служби, звання, участь у бойових діях тощо. Окрім того, на сайті можна отримати інформацію щодо порядку нарахування та виплат зарплатні, одноразової грошової допомоги, соціальних гарантій, пенсійного забезпечення та інше. Втім, у Міністерстві оборони наголошують, що калькулятор ще вдосконалюють.
Далі у випуску: купуй товари онлайн, отримуй кешбек і сплачуй за електроенергію. Нова послуга від ТОВ «Енера Вінниця». Українська паска долетить і до лівого берега Дніпра. Рубель, прач, ночви, праска на вугіллі та гребінець із кістки. Вінницькі ліцеїсти дістали речі із бабусиної скрині. Розрахуватися за електроенергію кешбеком. Така можливість віднедавна запрацювала у Вінниці. Як скористатися новою послугою та хто вже випробував роботу нового сервісу, знає наш кореспондент Ілля Іскра.
Купуючи товари в онлайн-магазинах, накопичуємо кешбек, яким розраховуємося за електроенергію. Таку нову послугу для своїх клієнтів ввела Вінницька енергетична компанія «Енера». Щоб нею користуватися, спершу слід зареєструватися на сайті «Є-премія» та внести актуальний особовий рахунок.
Коли ви заходите в особистий кабінет постачальної компанії, ви бачите на головній сторінці е, сервіс «Енергопремія», при переході на який ви бачите перелік магазинів. Придбавши покупки, ви отримуєте кешбек, і цей кешбек ви можете використати для оплати електричної енергії.
Сервіс «Енергопремія» запрацював наприкінці квітня. До офіційного запуску послугу тестували упродовж трьох місяців.
Всіма працівниками були здійснені покупки в інтернеті, був проконтрольований повернення кешбеку, чи дотримали магазини-партнери взяті на себе зобов'язання по відсотку кешбеку. І потім тестували, як цей кешбек впаде в оплату безпосередньо нашій компанії.
Відсоток кешбеку у кожного онлайн-магазину свій. В середньому при купівлі товару на тисячу гривень клієнту повернеться сто гривень. Про можливості розрахунку за електроенергію новим способом більшість вінничан досі не знає. Та, почувши про новий сервіс, готові його випробувати.
Вперше про це чую, але залюбки скористалася би таким сервісом. Дуже цікава ідея.
Ілля Іскра, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Із наповненими кошиками та вірою у диво. У неділю п'ятого травня у Вінниці світле свято Великодня відзначили православні християни та греко-католики. Святкове богослужіння відбулося у більш як п'ятистах храмах регіону. Впродовж двох днів охорону громадського порядку забезпечували понад тисяча працівників поліції, Нацгвардії та членів громадських формувань.
Така цікава традиція в нас є. Ми е, після церкви червоне яєчко е, кладемо в воду, і вважається, що ця вода також ос- ну, освячена. Е, Також це є освячена, і від наймолодшої дівчини в родині до найстаршої вмиваємося цією води, водою, вона стає така трохи червона від яйця, і говоримо, що була така гарна, як ця писанка.
Нашому народу, який зараз страждає від російської навали, дуже потрібна надія. Ми втратили багато рідних, ми втратили багато українців, і нестерпний біль наповнює наші серця. А Христос дає нам надію на те, що ми побачимося. Він дає надію на те, що смерть переможена.
Ховають у пакети, надійно пакують та кріплять до еф пе ве дрона. Українські військові поділились кадрами, як передавали великодні смаколики побратимам на лівий берег Дніпра, аби ті поласували смачненьким та відчули святковий настрій.
Подъем. В этой посылке Пасхи. Христос воскрес, мужчины.
А разом із нами у студії програми «Новини за день» нутриціологиня, експертка зі здорового харчування Аліна Причепа. Пані Аліно, я вітаю вас.
Доброго дня.
Наскільки може бути важким для організму такий стан, коли ми у перші дні великодніх свят намагаємося з'їсти все те, у чому ми собі так чи інакше відмовляли під час посту? Їмо м'ясне, молочне, рибу, їмо солодке, солоне, плюс алкоголь. Наскільки це небезпечна суміш?
А зазвичай у нас люди діляться на дві категорії. Це ті, хто постився до Великоднього свята, і ті, хто, в принципі, собі у їжі не відмовляли й до цього. Але у свята всі ми стаємо однією категорією людей, які вживають все, що хотілося от з'їсти саме на святкові дні, все, що було у кошику. Така традиція культу харчування поки що присутній в нас. Тому, звісно, будуть такі побочні явища на наступний день не дуже приємні, якщо ми будемо зловживати їжею. Саме якою? Жирною, тому що це таке м'яско з сальцем, яке <laughs> полюбляють українці. Це велика кількість важкої їжі, тому що це зазвичай білкова їжа, вона хоч є і корисною, але не у надмірній кількості. І, звісно, також ми їмо випічку, цю пасхальну нашу великодню. Тому е, саме потім, закусивши всю жирненьку і важку їжу ще плюс хлібобулочними виробами, Буде негативний вплив мати на наступний день, такі як печія, важкість, втома. От, наприклад, сьогодні можна спостерігати маленьку кількість людей на вулицях, тому що всі, більшість відходять від такого застілля важкого. І, звісно, хто ще вживає алкоголь, то це негативно впливає і на розумову діяльність, тому що ти не такий ресурсний, не маєш такого активного і світлого розуму, як могло бути це без алкоголю.
А яким має бути правильний великодній сніданок?
Так.
Що найкориснішого є у великодньому кошику?
У великодньому кошику, звісно, теж може бути корисна їжа. І якщо просто подумати про це заздалегідь, то ми можемо його зробити прям здорового харчування. Це, звісно, яйця у помірній кількості, це може бути випічка, але подумати, як її зробити більш корисною. Наприклад, у моєму кошику така була. І, звісно, ми можемо зробити ковбасні вироби теж більш корисними, якщо не будемо туди додавати велику кількість жирного там сальця, наприклад, а зробимо більш їх легкими. І сніданок має, може бути багато овочів, яйця, до них, звісно, якісь смачні заправки, але більш корисні. Це має бути велика кількість води, рідини, щоб організм відновлювався після таких більш важких вечірніх, важкої вечірньої їжі. І ось в такому напрямку, якщо ми будемо за таким планом працювати, пити потрібну кількість рідини і легку їжу вживати.
Наші кореспонденти поспілкувалися із містянами у ці дні, просто на вулицях нашого міста. І давайте послухаємо, про що говорять вінничани, як вони ставляться до їжі у ці святкові дні.
Прям здоровий спосіб харчування не дотримуємося, але стараємося. Ну, в принципі, стараємося більше зараз вживати овочів в, в раціон. І хоча, в принципі, не наїдатись на ніч. <laughs> Це таке головне правило. От сьогодні понеділок, сьогодні йдемо в зал працювати. Всі ті пасочки відпрацьовувати на вихідних, тому що іншого варіанту немає.
Намагаємося не переїдати. Головне ж, типу, не, не, не перевантажувати свій організм, а так, в принципі, можна їсти багато що.
Стараюся багато такого не їсти, бо потім, да, дуже важко після цього, після свят особливо. А так то, не знаю, я люблю поїсти, особливо смачно.
Намагаюся, якщо чесно, не завжди виходить. Тобто, і звичайно, що є такі моменти, коли і бургери з'їм, і все таке, але от зазвичай то намагаюся їсти здорово. От, наприклад, вчора, от Пасха була так, то і навіть і не переїла, якщо чесно. Не, не можу сказати, що обмежую, але коли наїлася, то намагаюся зупинитися.
Я не дотримуюсь обмеження в харчуванні під час свят, а після свят вже трохи дотримуюсь.
Намагаюся не переїдати, але якщо вже так сталося, то наступні декілька днів трошечки обмежую себе в їді.
Отже, Аліно, з огляду на це можна сказати, що вінничани намагаються обмежити себе у їжі, тобто вони розуміють, що занадто багато – це не занадто добре. От знаєте, у мистецтві, у мистецтві є таке визначення, як правило золотого перетину. Чи є золоте правило здорового харчування?
Е, Так, і знаєте, більшість вінничан е, мислять правильно, вони старалися певні робити собі обмеження. І, звісно, так само є е, такі е, золоті перетини, які не потрібно переходити у харчуванні. Наприклад, ставте собі за ціль не з'їсти так, щоб ви вже за столом відчули переїдання. Вийдіть за столу трішки з легким таким відчуттям не голоду, а легкості. Е, Також е, намагайтеся, щоб на вашому столі завжди було багато овочів і навіть трішки фруктів. Тому, якщо ми будемо з'їдати легкі такі страви спочатку, то менше з'їмо некорисної їжі. І також золоте правило було б це не змішувати все це з алкоголем. От випити краще води, або якщо випити хочеться алкоголю, то обирати трішки зовсім і самі-самі легші види такого напою.
Чому ви вже вдруге говорите про важливість споживання води під час їжі або до, або після? В якій кількості, чому це так важливо і коли це правильно робити?
Взагалі воду пити потрібно цілий день. Звісно, краще уникати великої е, кількості рідини на ніч. А м, ранок починати з того, що випиваємо воду, тому що ми вмиваємося, ми повинні вмити також і свій шлунок. В нашому організмі не проходить ні один процес без е, води, тому її кількість потрібно обов'язково контролювати. У такі святкові дні ми інколи забуваємо про це, тому я завжди про це нагадую е, всім, з ким працюю, наприклад. І також, якщо ви випиваєте скляночку води перед тим, як сісти за стіл, то ви вже себе е, забезпечуєте тим, що з'їсте трішки менше, тому що ви свою спрагу утамували і так і з їжею не переїсте. Тому вода велику роль відіграє.
А наскільки активний спосіб життя людини є незамінною або важливим правилом здорового харчування?
А Ваш спосіб життя і чим він активніший, тим краще. Відіграє велику роль, тому що якщо ви ось такі свята дозволили з'їсти собі більш калорійну їжу, то той, хто займається регулярно спортом, не саме в цей день, а ще до того займався, то він не набере так вагу, тому що хороший обмін речовин, здорове тіло, воно легше справляється з калоріями, навіть якщо їх було трішечки більше у святкові дні. Тому що деякі вінничани говорили, що піду відпрацюю в зал. Так, на жаль, не працює. Відпрацювати не діє. М, Тільки якщо ви до цього класно займаєтесь спортом регулярно, то у свята вам не загрожує зайвий кілограм.
Пані Аліно, я дякую вам за розмову і за час, який ви знайшли, аби завітати до нашої студії.
Дякую за запрошення.
А з нами у студії була нутриціологиня, експертка зі здорового харчування Аліна Причепа. Ну а ми рухаємось далі.
Поринули в українську культуру і ознайомилися із старовинними речами. У Вінницькому ліцеї номер три організували проєкт «Код нації», до якого долучилися усі учні закладу. Які локації розгорнули посеред шкільного подвір'я, далі у сюжеті Катерини Соколюк.
Вишиті рушники та власноруч розмальовані писанки посеред шкільного подвір'я. У Вінницькому ліцеї номер три розгорнули близько десятка великодніх локацій. До проєкту «Код нації» долучилися усі вчителі та учні закладу. Серед найцікавішого – майстер-клас із бойового гопака. Школярі кажуть, український народний танець нелегкий, але захоплюючий.
Це було дуже цікаво, дуже весело, мені дуже сподобався майстер-клас. Там присядка є, там перепригували через тин, там багато різних рухів, ми тільки два відпрацьовували.
Серед експозицій і двадцять сім писанок. Кожна з них представниця одного із класів ліцею. Над червоно-чорною красунею, що в самому центрі, чаклували семикласники.
Наш класний керівник пішов купляти краски, і ми, коли ми дистанційно були неділю назад, на наші мої однокласники розмальовували яєчко. Нам скидували в групу результати, як малювали, дуже всі старалися. І воно насправді дуже красиво вийшло. Ідею ми шукали в інтернеті, дуже довго у нас був вибір, варіанти. Ми вибрали, ми вибрали саме перший варіант, бо був він самий красивий і самий легенький.
Проєкт започаткували, аби учні поринули в українську культуру.
Кожен клас виготовив ось таку е, писанку з фанери, яку вони розписали на свій власний смак. Крім того, цей проєкт почався ще влітку. Кожному учню було дане завдання, ну, звичайно, його не всі могли виконати, зібрати якісь реліквії, якісь старовинні речі, які представляли культуру нашого народу. І це ми можемо побачити на виставці, яка ось тут на вулиці, це наші рушники.
У коридорі ліцею розгорнули виставку старовинних речей із бабусиної скрині. Усі експонати – надбання родини Носарівських.
Я привіз з села рубель, прач, ночви, гребінець з кістки часів ес ер ес ер, ще праску на вуглях, глечик і корзинки, зроблені з лози. Це старі речі, дуже цікаво на них подивитися, їх оглянути.
Протягом тижня школярі збирали кошти, аби підсилити одну з військових частин дронами. Для цього продавали смаколики і власноруч розмальовані гільзи, які передали захисники із гарячих точок. Катерина Соколюк, Сергій Андріянов. Новини за день, телеканал ВІТА.
Кримські гори, до яких хоче повернутись замок Паланок із тисячолітньою історією і квіти, змальовані у французькій фортеці. п'ятдесят картин у стилі імпресіонізму представила вінницька художниця Ірина Кравченко на персональній виставці у торгово-промисловій палаті. Авторка впевнена, що кожен відвідувач знайде для себе твір, який торкнеться його душі. Триватиме виставка до кінця травня.
А картини тут підібрані не, не якось для, знаєте, тематики немає. Того, що тематична картина, наприклад, там про Україну, чи там про історію, чи портрети. А я малюю позитивні роботи. Я не можу малювати то, що страшне, болісне. Я люблю життя, я люблю якісь такі мандри.
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.